Камеру уберите, все уберите. Вы в частной собственности.
Да мы не будем камеру убирать.
Все.
Пускай как, как
Вы влезли.
Она, она административный правонарушитель.
Я что тут с вами должен драться или что?
Она административный. Правильно, мы же не будем драться.
Так агресивно чоловік захищає намет, де торгували пивом. Чому ж тоді така поведінка? Бо відповідних документів на торгівлю пінним напоєм у власників не було. Комунальне підприємство «Дільниця з благоустрою» надала дозвіл підприємцям лише на торгівлю морозивом та безалкогольними напоями. Однак горе-бізнесмени цим фактом знехтували, а місцеві чиновники не проконтролювали. Правоохоронці днями відпрацьовували у Чернігові вуличну торгівлю, в тому числі у зонах відпочинку. Навідалися вони й на земснаряд. Саме тут і стався конфлікт. Під час складання протоколу чоловік продавчині штовхався з міліціянтами, а жінка намагалася дістати з шухляди пістолет.
Не трогай! Не трогай, я сказал!
Что такое?
Не трогай!
Зброєю виявився револьвер під патрон Флобера калібром чотири міліметри. Правоохоронцям довелося викликати наряд патрульної служби та слідчо-оперативну групу. На учасників конфлікту склали протоколи за порушення правил торгівлі та непокору міліції.
Дана торгівельна точка розміщена з дозволу комунального підприємства міської ради. Дозвіл передбачав торгівлю морозивом, безалкогольними напоями, але ця торгівельна точка здійснювала продажі бутильованого та кегового пива. Було задокументовано факт незаконного продажу алкогольних напоїв, в тому числі неповнолітнім, у районі е, зоні відпочинку «Земснаряд».
Тепер замість прибутку торговцям доведеться сплатити солідний штраф. Жінка-продавчиня своєї вини не визнала, підписувати протоколи відмовилася, тому в присутності двох понятих були складені всі необхідні документи. Матеріали перевірки направлені до суду.